Всім привіт! І давайте поговоримо про важкий 25-й рік. На початку 25-го року Марія Богиня сказала про те, що якщо вам здався 24-й важким роком, то вам тільки здалося це. Бо насправді важкий буде 25-й рік. І так воно і сталося, бо цей рік він приніс в моє життя різне. Я змінила плани, залишила якісь там мрії, сподівання, поставила крапку в стосунках, в яких я не могла поставити до кінця, от все це от розійтися. Ми в стосунках були 12 років. Уявіть собі, 12 років. Заміжня була 7, 2 роки перед цим зустрічалися, і 3 роки я все одно не могла поставити крапку в стосунках, то ми їли, то ми їздили кудись разом, ну, тобто допомагали один одному, крапки не було. Потім цей рік приніс нові знайомства, я зрозуміла прості речі, які, можливо, ви розумієте, а я не розумію через філософський склад розуму. Навіть, ну, тобто мені треба прості речі, дійти до них протягом життя, а от філософські якісь чи наукові речі я розумію швидко. І це мені колись сказали, і все життя я згадую про те, що так і є. Бо, можливо, я буду казати такі прості речі, і ви будете просто сміятися, скажете, ну, Катя, ну це і так зрозуміло. Так, мені не дуже, якщо чесно, було до цього року зрозуміло. Приніс нові знайомства цей рік, нові стосунки, які я вважаю найважливішими стосунками у моєму житті. Принаймні так зараз. Давайте поговоримо про це, поговоримо, що приніс 25-й рік у ваше життя і чи було це для вас от роком закінчення якихось речей для вас. От мені здається, що Оксана мені написала, що так було для неї. Так, я буду якісь речі говорити, намагатися дипломатично, ну там як вдасться. Але, щоб я не казала, я кажу це щиро. Я щира людина. Хоч мої емоції, звичайно, відштовхують, а від категоричності я хочу піти. Приїхала я до Ірландії в 2014 році.
Пожила місяць, повернулася в Україну, в Запоріжжя, повернулася на 3 місяці під Різдво, 24-го я приїхала в 14-му році і пробула тут 3 місяці. В квітні поїхала в Україну, в Київ вже пожити. І я розповідала, що я думала, я в такий от шоковий рік для мене був, коли я просто не знала, як жити. І я була в шоковому стані, чого 25-й я більш важко відчувала, бо в 14-му в мене все одно були якісь такі сподівання. І на те, що визволять там місто Луганськ, і я повернуся, бо я своє майбутнє пов'язувала з Луганськом. І на те, що я не хотіла в еміграцію. І на те, що складеться вже потім, я думала, моє сімейне життя. Я дуже вклалася в це. Мені навіть незручно публічно про це розповідати, наскільки я вклалася. От все, що я могла, я зробила. Я взагалі в житті, якщо я щось там за щось беру, то я роблю от все, що я можу. До останнього. І на виборах мене називали стійкий олов'яний солдат. Чи солдатик, солдатик, так? Можна так перекласти? Чи ні? Бо я одна стояла. Ну, потім я зрозуміла, що ні. Але я б, може, так би і не там, і не сям була, так би ми і зустрічалися, якби не нові стосунки в моєму житті. Тобто я б не поставила крапку до кінця, бо мені десь шкода, що людина лишилася одна зараз. Я про це казала йому, але я думала, що я буду одна. Мені десь шкода, і шкода і зараз, і я так би і дружила б з ним далі. Ну, зараз я в нових стосунках, і дружити я ні з ким не можу, <laughs> окрім мого коханого. Я посміялася зараз. На початку стосунків він сказав: "Катя, ти усюди, тебе забагато". Так ось, зараз він розслабився, і весь мій час заповнюється цією людиною. Тобто Для себе щось, якісь уривки. Якщо я кажу, я пішла, позаписую відео, це моє хобі. Він каже, так, так, а скільки ти будеш? Я кажу, півгодини. І він кричить вже через 10 хвилин: Катя, коли ти прийдеш вже, сідай поруч зі мною. <laughs> Отак. І все робимо разом. Я в шоці. І його, ну, справді багато, він у нас сонечко, все навколо нього. А раніше навколо мене було. Ех. Так що посміялася, що мені хочеться зараз йому сказати, що його забагато. Ну, нічого, це такі приємні клопоти. Так, і про інші речі. Я думала жити на дві країни. Взагалі, повертаючись в 10 років еміграції, я була абсолютно нещаслива. І я не ділилася своїм нещастям з близькими людьми. І моя бабуся, царство їй небесне, вона це відчувала. Хоч вона зі мною не говорила навіть по телефону. Інтернету не було, їй просто щось передавали. І вона відчувала, що я нещасна. Я робила все, що я могла, закрила всі питання із громадянством, і з роботою, і з накопиченнями якихось коштів, і з соціальним стажем, і в мене навіть і пенсійний стаж скоро буде такий, що мінімальний. І з мовою, що я могла, я зробила, ну, це велика така історія. І в родинному житті я намагалася в парі щось зробити так, щоб оточити його, як мені здавалося, турботою. І все це, ну, не по мені, не по серцю. Ну, і можна сказати, що я важким шляхом знайшла своє місце тут. На права он я здала з якогось там разу. Здавала я англійською мовою. І, може, так і треба. Мені і зараз здається, все одно інструктор буде англійською з вами говорити. Теж в мене було багато ілюзій стосовно цього, що я теоретичний тест, якщо склала, я його склала добре. Що якщо я одне тільки запитання невірно, поспіхом я поставила, що якщо я складу теоретичний тест, і це найважче, бо він англійською мовою, ну, я теоретик, а не практик. Коли я сіла, зрозуміла, що насправді важко. Так ось, І я працювала, працювала, і все воно було не по мені. Таке родинне життя не по мені, пара не по мені. Я думаю, ну от би якби були діти. В цьому мені було відмовлено. От якщо б були б діти, я думаю, чоловік не хотів зі мною відмовлено дітей, бо в нього є син. Та й взагалі він не хоче і сина цього. Не дуже він це любить, принаймні зараз. Він хотів подорожувати, хоче, і компанію. Так ось, якщо б були діти, я б з ним жила, я думаю, була б я щаслива. Я була б так продовжувала бути нещасною. Так ось, в цьому поставила я крапку. Думала я, що буду самотньою і жити на дві країни. Думала, в 21-му може повертатися в Сєвєродонецьк, не повірите. І я змінилися мої плани, бо зараз так складається життя, що все моє життя тут буде. Потім я зрозуміла просто таку річ, що важливі не політичні переконання, ну, звичайно, якщо вони не ворожі, там, не проти України, а що важливо все ж таки, які люди. Тобто, яка людина хороша чи погана поруч з тобою. І взагалі люди це і в дружбі, і в коханні. І, можливо, ви це розуміли завжди, а я тільки зараз зрозуміла, бо я така ідейна людина, що я думала, що найважливіше, і з цього і почалися стосунки, я запитала. Сказала, що моїх друзів замучили, тому я не можу бути з людьми, які це підтримують. Ну, мені сказали, та ні, ну що ти, ми взагалі не про це. І от я зрозуміла, що важливо, які якості людські в людини. А це можна переконати, якщо людина, ну, не фашист такий. Дякую вам за увагу. Пишіть про свій 25-й рік і поговоримо про це.